З нагоди початку травневих богослужінь до заступниці роду людського Пресвятої Богородиці на Бродівську землю прибула велика святиня – частиця Ризи Пресвятої Богородиці із Святої гори Афон. Окрасою та величчю мікрорайону Білі Казарми є храм Успення Пресвятої Богородиці Української автокефальної православної церкви міста Броди, де настоятелем благочинний району Української автокефальної православної церкви архимандрит Миколай. Під пильною опікою та захистом Матері Божої тут знаходять мир і спокій, зцілення зболілої душі вірні. А мудре та повчальне слово архимандрита Миколая для багатьох є отим путівником, що допомагає прямувати стежинами життя з добром та любов'ю у серці, з непохитною вірою у Творця в правильному напрямку. Перші дні травня для церковної громади увінчані особливою благодаттю небес. Адже за сприяння настоятеля до храму привезено частицю ризи Пресвятої Богородиці зі Святої гори Афон, яка є місцем аскези, мовчання, молитви та покаяння. Покровителькою і главою її є Матір Божа. Святу гору ще називають садом Божої Матері, а тому всі монастирі там богородичні. Ватопедський монастир – єдиний у світі, який прикрашений аж сімома чудотворними іконами Божої Матері і чесним поясом, ризами Пресвятої Богородиці. У день привезення Великої святині у Броди відслужено соборну божественну літургію за участю священників Бродівського благочиння Української автокефальної православної церкви. З рядків Святого Євангелія присутні у храмі довідались про зцілення розслабленого в овечій купелі і за допомогою мудрої священичої настанови зробили висновки, яким повинен бути шлях до покаяння та як змінити життя, аби знову не впасти у гріх та не заслужити собі ще більшої кари. Усвідом свій гріх, пошкодуй про те, що ти своїми пороками образив Бога. Дай обіцянку у серці своєму та перед священником виправитись, і Господь вибачить гріх. Шукай собі оздоровлення і допомоги в єдиного лікаря душ і тілес, Творця. Ці слова звучали з уст священника під час недільної проповіді.
Сьогоднішній недільний день усі ми, браття і сестри, також прийшли у святий храм, щоб отримати зцілення і занести свої молитви до Пресвятої Богородиці, де час перед частицею ризи якої ми сьогодні складаємо свої молитви. Нехай же ж у сьогоднішній день Господь просвітить нас і благословить нас на дорогу праведну, на дорогу покаяння і спасіння. Бо дуже часто, як ми і бачимо із сьогоднішньої Євангелії, наслідком гріха є хвороба тіла. Тому, щоб і ми були здорові тілесно, найперше ми повинні бути здорові душевно, здорові духовно, не грішили, виконували заповіді і найперше мали любов між собою. Бо з цього пізнають усі, що ми є діти єдиного Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа. І нехай в цьому нам допомагає Пресвята Богородиця, захищає від зла, подає нам за молитвами зцілення духовне і тілесне, а Господь, подібно як зцілив розслабленого, нехай зцілить і наші духовні і тілесні немочі і наверне нас до життя вічного. Амінь. Христос воскрес!
Під час недільної служби лунала посилена молитва за Україну. На очі навертались сльози, коли архимандрит Миколай разом з усіма священниками ревно та щиро молились за наших воїнів-захисників, за те, аби Господь благословив нашу країну миром. Численні вірні приступили до таїнств святої сповіді та причастя. У храмі було чимало діточок, і їх серденька теж звертались до Отця нашого Небесного.
Цей великий пасхальний день, який продовжується як надія і поміч нашого туземного і вічного життя. Сьогоднішня неділя, неділя розслабленого, дає нам всім зрозуміти, що тільки благодать Божа зійде на нас, коли в душі в нас буде на правду, щире покаяння, намірення покинути гріх та випросити ласки у Бога на своє життя. Нелегка сьогодні днина, хоч ми і торжествуємо, і восхваляємо Христа, Його преславне Воскресення, який приніс наш світ мир, але ж того спокою і миру немає. І так, як під хрестом Христос поручає у поміч апостолові, євангелисту Івану Богослову свою матір, а в його особі і нам усім, бо проходять такі хвилини, коли ми знеможені, струджені, інколи поневолені в гріхах, упадках, шукаємо піднесення, шукаємо ми виходу, шукаємо, щоб хтось нам допоміг. І так, дорогі во Христі, в житті ми, звера... ми звертаємось до Спасителя нашого і Його Матері і нашої туземної Пресвятої Богородиці, яка повсюди і весь час спішить з нашими молитвами до Сина Божого. Сьогодні у наш храм внесена велика святиня. Та святиня тому рік, коли вмирала сотня, коли наш український народ піднявся, щоб утвердити правду, щоб скинути беззаконня, щоб жити так, як всі люди живуть, чесно, побожно в праці, не шукати заробітку на чужих сторонах і країнах, саме умирали на Майдані. І ось Святої гори Афон, мало хто що сьогодні знає, я відкриваю тайну, ота святина була внесена, щоб Господь Бог і Мати Божа своїм омофором подала силу тим борцям за волю України, які одні умерли, а другі по сьогоднішній день страждають. І та святиня була розділена і з Божим благословенням вона унесена у наш храм, який приурочений її успенню частину, дорогі браті і сестри і ризи. І тому сьогодні я щиро вас вітаю. Дякую вам, всечесні отці, бо час такий скрутний і для ваших парафій молитва, але ви прибули одні зараз, одні вечором, щоб піднести ту торжественну хвилину. Вітаючи вас, всім вам складаю подяку, вам, всечесні отці, вам, дорогі брати і сестри, вам, дорогі паломники, подорожуючі, які шукаєте та щастя і спокою, і помочі, як той розслаблений. Але ж пам'ятаймо, благодать Божа сходить, не повертаймося до гріха, так як повернувся розслаблений, як сказано, він одержав зцілення, прийшов, сказав юдеям, а потім був присутній при суді Пилаті, і коли йому не сподобалася розмова Ісуса Христа, він витягнув свою руку і вдарив Христа по правиці. За що ж ти мене б'єш, якщо я правду кажу, свідчу?
Дорогі во Христі, тому сьогоднішній день вітаю вас всіх, бажаю вам щастя, здоров'я, благословення Божого. Нехай Матінка Божа, яка своїм омофором покриває наш нарід, покриє його і дасть нам силу, а нашим дітям перемогу над ворогом і щасливого життя в спокої на нашій славній Україні на многі і благі літа. Многая літа.
Відбувся урочистий обхід навколо церкви. Велично лунало «Христос воскрес», і краплини свяченої води рясно скроплювали вірних. Відтак раку із частицею ризи Пресвятої Богородиці виставлено для поклоніння. Присутність цієї великої святині у храмі Успення Пресвятої Богородиці Української автокефальної православної церкви у нашому місті Броди передає із самої Святої Гори велике благословення і полегшення. Сповнює благодаттю, і усі ми відчуваємо, що між нами знаходиться Богородиця у серці кожного з нас.